Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні ми говоримо про круті мінімалістичні годинники для чоловіків, на які варто звернути увагу. У нас на огляді одразу п'ять варіантів, і розпочнемо ми з всесвітньо відомого японського бренду Casio та його моделі ем ті пі тринадцять нуль три. Годинник є частиною колекції Стандарт Аналог, тип механізму цього часоміра кварцовий. Його головна риса – висока точність ходу та робота від акумулятора, який слугуватиме близько трьох років. Індикація аналогова, корпус виконаний із гіпоалергенної латуні, за довжиною він сорок міліметрів, шириною сорок сім міліметрів, товщина вісім і один. Надважливий елемент комплектації – міцне та стійке до пошкоджень мінеральне скло. На додаток до нього передбачене покриття стрілок циферблата, яке світиться. Характеристика забезпечує чудову видимість у темний час доби. До корпуса виробник передбачив ремінець із високоякісної натуральної шкіри, що поєднує довговічність, стиль і максимальний комфорт в єдине ціле. Casio ем ті пі тринадцять нуль три не страшні ані дощ, ані ванна чи душ, адже годинник перевірений на водостійкість до п'яти бар. Проте не треба нехтувати безпекою свого аксесуара. Крім красення з чорним циферблатом і чорним ремінцем, до лінійки Стандарт Аналог входять інші дизайнерські варіанти. Наступний у черзі ще один японський бренд Orient. В колекції Contemporary є годинник справжній взірець, він механічний з автопідзаводом. Є індикація дати, аналоговий циферблат із фірмовим логотипом виробника захищає мінеральне скло, яке в три рази міцніше звичайного. Корпус із нержавіючої сталі доволі практичний, адже його діаметр сорок один і шість міліметрів, а довжина з вушками всього сорок вісім і три міліметри. Ремінець виконаний зі шкіри, на дотик м'який та комфортний. Водозахист дозволяє володарю цього годинника не боятися дощу, вмивання та душу. Злочин не згадати американську компанію Hamilton та її JazZmaster Gent Quartz. Ця серія представлена вісьмома лаконічними годинниками, які задовольнять як прихильників сталевих браслетів, так і шкіряних ремінців. У всіх годинників кварцевий механізм, аналоговий циферблат із люмінесцентними елементами та сапфірове скло з антивідблисковим покриттям. Водозахист п'ять бар, діаметр корпусу сорок міліметрів, усе зібрання JazZmaster Gent Quartz, потужний взірець годинникової класики з невигадливою ноткою шику.
Ще одна швейцарська компанія, назва якої з латині на українську перекладається як «надійність». Мова йде про CERTINA та її годинник ді сі один. Надійність яскраво виражена в ремінці з нейлону, його важко розірвати, серед іншого йому не потрібен особливий догляд. ді сі один – данина ретро-дизайну тисяча дев'ятсот шістдесятих років, механізм часоміру механіка з автопідзаводом, корпус виконаний зі сталі. За діаметром він сорок міліметрів, товщиною одинадцять і сім. Заданий водозахист сто метрів, запас ходу теж надійний, вісімдесят годин. Скло в цього представника годинникового ринку випукле, сапфірове з антибліком. Завершує мінімалістичний топ Rado Coupe Classic Automatic. Годинник преміум класу, натхнений виробами компанії з шістдесятих років. Це симбіоз вінтажу і сучасної естетичної течії. Класична модель круглої форми, примітна механічним автопідзаводом і фірмовим сапфіровим склом, яке є гарантією легкої читаності та універсального захисту циферблата. За технічними характеристиками в Coupe Classic Automatic корпус має діаметр тридцять сім і сім міліметрів, товщину десять і два міліметри. Завершує ці філігранні параметри ремінець зі шкіри. Корпус, головку підзаводу, стрілки та позначки годинника стилізовано наче під рожеве золото. На завершення добірки хочемо підкреслити, для того, аби продемонструвати оточуючим свій бездоганний смак, не обов'язково купувати виключно помітні варіанти часомірів. Мінімалізм здатен сказати про вас більше як ззовні, так і зсередини. З вибором годинника під ваші вподобання завжди допоможе мережа магазинів Дека. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть, який годинник ви хочете побачити наступним, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із Дека.